Не вмирає душа наша, не вмирає воля. Тарас Шевченко. Воїни світла. Плекаю надію на перемогу. Насправді війні моє ні. Солдати чекають на допомогу. Палає країна в вогні. І дощ, і мороз, і вітер неспинний бурхають в окопах щодня. Ідуть наші хлопці, вирівнюють спини, бо знають, чекає їх вдома рідня. А волонтери приймуть, допоможуть, підтримають, сил нададуть. Дістануть завжди, навіть те, що не зможуть, усе, що завгодно вони принесуть. Від груп благодійних є щось дуже цінне. Це віра, підтримка, любов. Усе повернеться вам неодмінно. Ви воїни світла, скажу знов і знов. Я всіх закликаю, допомагайте, донатьте, робіть оберіг, кікімор плетіть і солдатам бажайте одне, щоб Господь їх беріг.